Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ми поринемо у захопливий світ давніх українських міфів та легенд, розповівши про загадкове та містичне свято Велесову ніч. Це свято, яке за своїм духом нагадує відомий всім Хелловін, має глибокі корені в нашій культурі та історії. Велесова ніч – це одне з найтаємничіших і наймістичніших свят у давньоукраїнській традиції. Вона присвячена богу Велесу, покровителю худоби, мистецтва та багатства. Це свято символізує перехід від літа до зими, коли світи живих і мертвих наближаються один до одного. Наші предки вірили, що в ніч Велесової ночі відкриваються ворота між світами і душі померлих можуть повернутися на землю. Тому, щоб задобрити їх і забезпечити собі захист, люди запалювали вогнища, прикрашали свої оселі свічками та спеціальними символами. Однією з головних традицій Велесової ночі було переодягання у костюми, які зображували духів та фантастичних істот. На меті було збити з пантелику злих духів та захистити себе від їх впливу. Також в цей день люди проводили різноманітні обряди та ритуали, спрямовані на забезпечення родючості землі та добробуту в наступному році. Свято Велесової ночі було також часом ворожінь та передбачень. Молодь збиралася біля вогнищ, де ворожила на майбутнє, намагаючись дізнатися, що чекає їх у новому році. Особливо популярними були ворожіння на кохання та шлюб. Міф про Велеса. Велес був одним з найважливіших богів у давньослов'янській міфології. Він був покровителем худоби, мистецтва, магії та багатства. За легендами, Велес проживав у підземному світі, а його сили допомагали виводити душі померлих у світ живих. У Велесову ніч вважалося, що Велес виходить на поверхню, щоб перевірити, як живуть люди, і благословити їх. За однією з легенд, у ніч перед Велесовою ніччю відбувається таємничий перехід між світами. Люди вірили, що саме цієї ночі душі померлих мають можливість повернутися на землю, щоб зустрітися з живими родичами. Щоб задобрити ці душі, люди ставили на підвіконня свічки та залишали частування. Вважалося, що в ніч Велесової ночі злі духи стають особливо активними. Люди переодягалися у костюми, щоб збити з пантелику цих духів і захистити себе. Також палили вогнища, вірячи, що світло та тепло відлякують зло. Вогнища грали важливу роль у святкуванні Велесової ночі. За легендами, стрибки через вогонь мали магічну силу очищення та захисту. Молодь збиралася навколо вогнищ, співала пісні та проводила обряди, вірячи, що це допоможе їм відновити сили та забезпечити успіх у новому році. Велесова ніч була часом ворожінь та магії. Люди вірили, що цієї ночі можна було дізнатися про своє майбутнє, особливо щодо любові та шлюбу.
Одним з популярних ворожінь було кидання черевика через плече. Якщо черевик впаде носком до дверей, то дівчина вийде заміж наступного року. За однією з легенд, у ніч Велесової ночі дзеркала набували магічних властивостей. Вважалося, що якщо дивитися в дзеркало при свічці опівночі, можна побачити обличчя свого майбутнього судженого або судженої. Але також існувала небезпека побачити злих духів, тому до цього обряду ставилися з великою обережністю. В цю ніч вважалося, що перелесник, дух лісу та повітря, стає особливо активним. Він міг з'явитися у вигляді молодого красивого чоловіка та зачаровувати дівчат. Вірили, що перелесник може заманити людей до лісу, де вони можуть зникнути назавжди. Щоб захиститися від перелесника, люди носили обереги з трав та спеціальні амулети. Існувала легенда про вогняну гадюку, яка з'являлася на Велесову ніч. Вважалося, що вона приносила багатство та удачу тим, хто зміг би її впіймати. Але це було надзвичайно небезпечно, адже гадюка могла випускати вогонь та спопелити все на своєму шляху. Люди вірили, що якщо бачити вогняну гадюку, потрібно швидко промовити молитву до Велеса, щоб уникнути біди. Велесова ніч вважалася особливим часом для відьом та чаклунок, які збиралися на свої нічні збори. За легендами, вони літали на мітлах та проводили свої ритуали у віддалених місцях, таких як пагорби або лісові галявини. Люди намагалися уникати таких місць у цей час, щоб не потрапити під вплив їх магії. У цю ніч рослини також набували магічних властивостей. Вважалося, що деякі трави, зібрані на Велесову ніч, мають потужну цілющу силу та можуть захистити від злих духів. Особливо цінувалися папороть та полин, які використовувалися для виготовлення оберегів. Існував міф про таємничого мандрівника, який з'являвся у ніч Велесової ночі. Він міг постукати у двері та попросити прихистку на ніч. За легендою, цей мандрівник був перевдягнутим Велесом, який таким чином перевіряв гостинність та доброту людей. Ті, хто приймав його та годував, отримували благословення та захист на весь рік. За однією з легенд, у ніч Велесової ночі на перехрестях доріг можна було побачити загадкові світлофори. Вірили, що ці світлофори вказували шлях душам померлих, які шукають своє місце у потойбічному світі. Якщо хтось побачив такі світлофори, це вважалося знаком про необхідність помолитися за душі померлих родичів. За давньою легендою, у ніч Велесової ночі на небі з'являвся чарівний калиновий міст, який з'єднував світ живих і мертвих. Цей міст був видимий лише тим, хто мав чисте серце.
Вважалося, що якщо пройти по цьому мосту, можна отримати мудрість предків та їхні благословення. В ніч Велесової ночі проводили особливий обряд – тризну в честь Велеса. За легендою, цей обряд включав співи, танці та жертви для Бога. Вважалося, що Велес приходить на ці святкування у вигляді старця та благословляє присутніх. Тризна символізувала подяку за врожай та захист протягом року. Однією з легенд було те, що Велесова ніч – це час, коли пробуджуються ведмежі духи. Ведмідь вважався священною твариною, яка була пов'язана з Велесом. За легендою, у цей час можна було побачити ведмедів, які виходили з лісу, щоб захистити людей від злих духів та принести удачу. Вірили, що на Велесову ніч на небі з'являється особлива зірка, яка символізувала присутність Велеса. Ця зірка мала потужну магічну силу і могла виконувати бажання. Люди дивилися на неї і загадували найпотаємніші мрії, сподіваючись, що вони збудуться завдяки благословенню Бога. Велесова ніч – це унікальне свято, яке поєднує в собі елементи язичницької магії та міфології. Воно допомагає нам краще зрозуміти духовний світ наших предків та зберегти його у сучасній культурі. Сьогодні ми з вами розглянемо одне з найстаріших свят, яке святкувалося ще задовго до прийняття християнства – Великдень. Великдень – це не лише релігійне свято, а й надзвичайно важливий аспект нашої культури та традицій. Ми розглянемо коріння цього свята, його походження від давніх богів українського пантеону та способи, якими наші предки відзначали цей день. І розглянемо п'ять цікавих факторів цього давнього свята. Під завершенням відео ми зануримось у світ великодніх молитов наших предків, щоб зрозуміти значення та силу цих духовних зв'язків. Українці святкували Великдень ще задовго до поширення християнства, що відзначалося не лише за століття до народження Христа, а й навіть до прийняття християнської віри. Названий свято Великднем Дажбожим або Сонячним, воно символізувало настання весняного періоду, коли день стає довшим, а природа оживає, а також відзначалося особливою магією родючості. Наприклад, великодній коровай, відомий як баба або кулич, відігравав роль жертовного символу для запліднення та родючості землі і тварин. Віру в Дажбога як Бога Сонця, який приносить життя та благополуччя, відображали численні обряди та ритуали, зокрема приношення жертви воді та звільнення пташок. Значний вплив язичництва на культуру і традиції українців виявився і в подальші часи.
Наприклад, обряди очищення водою та святкування Великдня мали своє коріння ще в дохристиянські часи. Згодом ці традиції пересіклись з християнськими, що відзначали Різдво Христове та Пасху. Також цікаво, що культ Ісуса Христа поширився серед українців завдяки їхньому розумінню через призму давніх вірувань, що відображалося в молитвах та обрядовості. Вплив давньої віри помітний у візуальних та архітектурних елементах. Наприклад, в оздобленні храмів, зокрема Софії Київської, можна помітити відображення стародавніх магічних символів та знаків, що поглиблюють зв'язок із давньою релігією. Це демонструє, як українська культура зберегла і поєднала в собі різноманітні елементи, що пролили вплив на її розвиток протягом століть. Вивчення українських християнських обрядів вказує на їхнє коріння у традиціях давньої віри, які виявляються не лише у релігійних святах. Наприклад, сам термін православ'я має своє походження у давній термінології. Перша частина слова «прав» носила сакральне значення у давньовірів, вказуючи на божественну сферу, світ богів та героїв. Слово «правда» утілювало різноманітні аспекти – закон, істину, справедливість. Щодо другої частини слова «слава», то воно співвідноситься з богинею Славою, яка символізувала материнство і благодійність. Народи індоарійського походження, які шанували славу, ідентифікували себе як славнії, що, за деякими теоріями, може пояснити походження терміна «слов'яни». Дослідження також вказують на вплив давніх обрядів на християнські практики. У християнській богослужбі виявлялися елементи давньої обрядовості, такі як жертвоприношення, використання ладану та окроплення освяченою водою. Навіть деякі ритуали, як от хрещення або обряд пострижин, збереглися від давніх часів і мають своє коріння у давньорелігійних традиціях. На сьогоднішній день багато з цих обрядів і традицій збереглося в українському народі, навіть якщо їхнє сакральне значення не завжди розуміється повністю. Наприклад, у Великдень, як і тисячі років тому, українці випікають тісто Дажбога та обмінюються писанками, які є символом вічного життя. Таким чином, традиції минулого продовжують жити в сучасному світі, нагадуючи про наші корені та спадщину. Отже, п'ять цікавих фактів свята Великдень, найвідоміші великодні звичаї. Перший. Пасха – це сонячний слов'янський калач. Ще в давнину мешканці Русі, святкуючи перемогу світла над темрявою у рівнодення, або Дажбожий Великдень, пекли спеціальний коровай, який був своєрідною жертвою божествам. Чим калач був вищим та кращим, тим був більшим урожай та приплід худоби.
Цей давній український звичай, який із запровадженням християнства дещо трансформувався, насправді не має нічого спільного із випіканням пісної єврейської паски, як багато хто вважає. Друге. Писанки малювали ще до хрещення Русі. Не можна стверджувати, що традиція писанкарства прийшла до нас із християнством, адже найдавніша керамічна писанка, знайдена археологами, датується дев'ятим століттям. А це майже за сто років до хрещення Русі. Яйце для людей було символом сонця та народження нового життя, тому і дарували його одне одному саме на Великдень. А орнаменти, якими прикрашали писанки, мали дуже важливе значення і несли в собі зашифрований зміст. Третє. Гаївки – давня традиція старовірів прославляння природи. Усім нам знайомий ще з дитячих років звичай водити гаївки, або ж по-іншому веснянки, насправді не має нічого спільного із християнством, хоч і підтримується в Україні як греко-католицькою, так і православною церквою. В жодній з традиційних гаївок нема слів про Христа, про Бога, про Воскресіння, натомість постійно згадується природа, сонце, весна, пробудження всього живого і так далі. Це збереглось ще з давніх часів, коли слов'яни святкували прихід весни і звертались до божеств з проханням про родючі землі та багатий урожай. Четверте. Освячення великоднього кошика, жертвоприношення божествам. Принаймні походження цієї традиції саме таке. В давнину віруючі стародавньої віри задобрювали своїх богів, влаштовуючи різні ритуали із жертвоприношенням їжі. Тепер замість цього ми освячуємо великодній кошик, стравами з якого розпочинаємо святкову неділю. До слова, його наповнення не дуже й змінилось. Яйця, святковий калач, м'ясо, хрін, сир – всі ці продукти входили у звичний для наших предків раціон. І п'ятий факт – обливання водою – давній обряд очищення. Бешкетна традиція обливаного понеділка, яка, щоправда, збереглась переважно на Західній Україні, насправді ж має серйозне підґрунтя. В давнину хлопці на наступний після Дажбожого Великдня вдень також обливали дівчат водою. Це вважалось побажанням краси та здоров'я, адже воду наділяли магічними властивостями, і вона мала змити із собою всі хвороби та нещастя. Щоправда, тоді дівчата тішились таким обливанням і в знак подяки дарували хлопцям писанку. Як бачите, дуже багато знайомих нам великодніх традицій, які на перший погляд здаються християнськими, насправді мають стародавнє походження давньої релігії.
Втім, це не заважає нам поєднувати їх із відзначенням Пасхи, а лише навпаки, урізноманітнює святкування та вносить в нього колоритні елементи української культури. Великодні молитви наших предків. Молімось богам, щоб мали ми чисті душі і тіла наші, і щоб мали ми життя з праотцями нашими, в богах зливаючись в єдину правду. Так оце єсть ми, даж божі внуки, даж божі внуки ми, улюбленці богів. І боги свої десниці тримають на ралах наших. Заспіваймо славу Суражію, і так мислимо до вечері, і п'ятикратно славимо богів. Великдень святкували як весілля неба і землі, дива і лади. Про це знаходимо і в книзі Велеса. Молитва. Се повінчаємо небо Сварога і землю, і справимо весілля їм, де чоловік є Сварог, а навпроти нього жона його. І се свято мали робити, як для мужа і жони, бо ми діти їхні. І тако бажали їм здоровими і щасливими бути, і мати дітей багато, і собою хвалитися, і дивитися до вод, щоб були велеплодні. Небесним вогнем освячується вода, якою волхви кроплять священне причастя, великодні короваї, писанки. Молитва, вічно свіжа дана, вода і діва, жінка сонця вогню. Оживи своєю всетворчою силою, все видиме і невидиме, все добре, духовне, світле. Коромислом райдуги зачерпни із святого світового джерела животворну. Воду для народу мого українського наділи нею берегинь, щоб вони сіяли цю святу воду золотим решетом на землю матінку, зрошуючи зела і квіти, і плоди. Великодні привітання, поцілунки – давній звичай давньовірів. Народ радіє весні, славить пробудження природи, висловлює своє одвічне прагнення до любові і щастя. Вітаються словами «Слава даж Богу!» відповідають «Навіки слава!». А чи замислювались ви, скільки свят ми святкуємо, які виникли ще за дохристиянських часів? І це свято не Великдень, яке ви можете переглянути у минулих відео, це свято Купала, тепер його називають Івана Купала. А в кінці відео розповім вам казку про чарівну квітку, яка зацвітає тільки на Купала. Українське традиційне свято Купала ще з дохристиянських часів народом святкувалося з двадцять третього на двадцять четверте червня, на третій день після літнього сонцестояння. Астрономічно сонцестояння припадає на двадцять перше червня, на двадцяте у високосний рік. Тільки останні сто років, після переходу українського суспільства на григоріанський календар, народ почав святкувати Купалу з шостого на сьоме липня, дотримуючись церковного юліанського календаря. Велика кількість давніх народних свят мала назву по імені певного бога. З приходом християнства ці назви були змінені на імена людей, яких визнавали святими.
Так свято Купала християнська церква перетворила на день народження Іоанна Хрестителя. Але народ не хотів забувати традиції дідів-прадідів і дуже швидко до назви свята додав складову Купала. Так з'явилася народна назва свята Івана Купала. Не дивлячись на церковний обряд, люди все одно розпалювали в цей день велике багаття, стрибали через вогонь, дівчата плели вінки та пускали їх на воду, пари йшли шукати квітку папороті. Не лише сонце ставало об'єктом поклоніння і прославляння, але й його протилежна стихія – вода. Завдяки енергії сонця в цю пору року вона набуває особливих властивостей, стає святою, живильною. Поєднання та взаємодію цих двох стихій, з якої народжується життя і прославляє свято Купала. Наші пращури вважали цю ніч особливою та небезпечною, бо вірили, що саме в цей час прокидається нечиста сила, яка може зашкодити. Тому вони дотримувалися певних заборон. Вважалося, що у ніч на свято не можна спати, оскільки до хати може пробратися нечиста сила. Не можна також позичати, вважається, що так можна віддати благополуччя. Якщо ж у це свято вдавалося знайти гроші, то їх не треба було брати. Вважалося, що так можна принести до свого дому біди, яких позбувся колишній власник грошей. У ніч на Івана Купала не можна купатися у водоймах, вважається, що русалки можуть втопити. Далі від води радили триматися також дітям, вагітним жінкам та старим. Не можна бити свійських тварин, особливо корів, які дають молоко. Головним символом свята є купальський вогонь, як прояв потужнього літнього сонця. Одним із атрибутів святкування є опудало коструба та марени. Їх робили з дерев'яних каркасів, які обмотували травами, одягали в старий одяг. Коструб і марена – уособлення цих двох стихій, а також чоловічого та жіночого початку. Під час обряду ці дві сили оспівують і вшановують. Навкруги коструба водять хоровод парубки, вони закликають животворну та життєдайну силу від сонця Дажбога у прояві Купайла. Ця сила входить у чоловіче коло і в опудало коструба. Навкруги марени водять свій хоровод дівчата. Вони просили наділити їх м'якістю, прийняттям, умінням, наче вода, згладжувати гострі кути у стосунках, бути мудрими, вміти взаємодіяти з чоловічим єством. На святі має відбутися взаємодія двох стихій – чоловічої і жіночої енергетики для подальшого гармонійного життя.
У ході обрядових ігрищ дівчата повинні хитрощами викрасти коструба та втопити його у воді, а хлопці – марену, щоб спалити її на вогнищі. Це символізує поєднання стихій. Вогонь у цей час має найпотужнішу силу очищення. Тому бажано палити старий одяг, а разом з ним старі образи, хвороби тощо. На Купала облаштовували й дерево життя, яке символізувало буяння всього живого. Ним могла бути велика гілка верби чи вишні. За прикрасу слугували кольорові стрічки, квіти, бублики. Називали таке дерево купайлиця. За командою діти або молодь поспішали до деревця та знімали з нього прикраси, ламали гілочки на удачу, щастя. Ці обереги несли додому та зберігали до наступного купала. Ближче до кінця самого обряду дерев'яне колесо, обмотане сухою травою, запалювали у вогні і пускали з горба у воду. Колесо, яке символізувало сонце, котилося донизу та згасало у воді. Це обрядове дійство допомагало свідомості людей налаштуватися на те, що після купала сонечко покотиться з гори, день буде ставати коротшим, аж допоки не порівняється з ніччю на осіннє рівнодення. Жодне купало не обходилося без традиційних віночків, які плели дівчата й жінки. У цих вінків була різна мета. Дівчата, котрі хотіли знайти пару і створити сім'ю, йшли у луки та самі обирали символічні трави для нього. Пізно ввечері опускали їх на воду з піснями та чекали, чи принесе їм їхній вінок котрий парубок. Якщо буде їй милий, покладе йому на голову. Якщо ні, може ще раз спустити на воду. Віночки із запаленими свічками пускали на воду на знак вшанування померлих у роду та спомин про них. Були ще й оберегові вінки. На воду їх не пускали, а після святкування несли додому, вішали на стіну чи ставили на покутті. Вважалося, що вони приносять здоров'я, добробут у родини. У найкоротшу купальську ніч було не прийнято лягати спати, бо вважалося, що можна проспати своє щастя, а вода набувала цілющих властивостей за тиждень до цієї ночі та була життєдайною ще тиждень після свята. Різні магічні властивості приписували купальському вогнищу. Парубки, бажаючи показати свою силу, намагалися підкорити величезне полум'я. Сімейні пари стрибали через менше багаття, очищаючи свій шлюб від усіляких негараздів. Молодята, які хотіли заявити про свій намір одружитися, теж стрибали парами. Коли від купальського вогню лишалися жевріючі вуглі, то, бажаючи більшого очищення, ходили по них босими ногами. Купальський обряд проводять духовні провідники – волхви, жерці, відуни.
Після всіх обрядів у купальську ніч кожен вирішує, де провести її завершення. Закохані йдуть шукати цвіт папороті, щоб побути наодинці. Всі інші залишаються біля вогнища, співають пісень, розмовляють, чекали ранку сходу купальського сонця. Тоді громада збирається разом і молитвами зустрічає сонце Купайло. Вважалося, що сонце з юнака Ярила перероджується в купальську ніч в зрілого мужа Купайла. Наостанок духовний провідник освячує вогнем воду і в водоймах, і в глечиках ту, яку принесли люди на свято. Цю воду тримали вдома для зцілення. Кажуть, що в ніч на Купайла звірі й птиці розмовляють людською мовою. Кажуть, що на Купайла дерева переходять з місця на місце, і дерево може прийти до того, кого полюбило. Кажуть, що в якусь мить вода стає срібною. А найбільше розказують про папороть і її чарівний цвіт. Якщо парубок має сміливе серце і чисті наміри, то в ніч на Івана Купала може піти шукати квітку, яку розпустила папороть. Росте вона у глухій хащі на галявині і зацвітає рівно опівночі на одну мить. Хаща не пускає парубка, вовком виє, совою кричить, деревами дорогу заступає, гілками хапає. Хто не злякається і знайде галявину, побачить велике диво. Опівночі на кущі з'явиться брунька. Вона росте, коливається, як жива, набухає червоним сяйвом. Під удар грому брунька з тріском розкривається, чудесна квітка заливає ліс сяйвом і запахом. Треба вмить окреслити коло пучком полину, розстелити вишиту хустину і зірвати квітку. Підніметься крик, грюкіт, регіт, завивання. Навколо галявини зберуться лісовики, мавки, вовкулаки, відьми. Почнуть лякати, просити віддати квітку. Як сховає парубок квітку біля серця і не віддасть до третього півня, отримає щасливу долю. Дружину матиме ласкаву, дітей чесних і працьовитих. У роботі буде удача, в хаті лад і достаток. А якщо не замутніє з часом його серце, то відкриються таємниці землі, будуть йому допомагати і звірі, і птиці, і добрі люди. А зараз давня казка про чарівний цвіт на Купайла. Отже, слухайте. Якось на Купайла пас чоловік коней у лісі. День був спекотним, душним, коні забрели в саму хащу. Втомився чоловік, присів на галявині та й заснув, а збоку росла папороть. І не побачив, як опівночі зацвіла папороть, як осипалась квітка, як одна полум'яна іскорка упала на його постоли. Прокинувся на світанку і чує. Птахи розмовляють, звірі перегукуються.
Стільки таємниць він дізнався. І де трава для коней найкраща, і коли дощ буде, і яке зілля цілюще, і де в землі скарби сховано, і як їх здобути. Чоловік був нежадним. Викопав один скарб, господарство підправив і зажив собі. Коней випасає, людям підказує, коли сіяти, коли врожай збирати та як лікуватись. Дружина його шанує, діти люблять, люди шанують. Усе було б добре, та стали в гості навідуватися лісовики. То ласощі лісові несуть, то горілкою пригощають. Чоловік за гостинці дякує, у відповідь городиною обдаровує, а горілки не п'є. Тоді лісовики принесли чоботи. Такі гарні, що вирішив чоловік їх поміряти. Тільки роззувся, як чорти, ухопили його постоли і зникли. І відразу перестав він розуміти мову звірів і птиць, забув, де в землі сховано золото, а знання цілющого зілля та прикмет погоди лісові гості у нього не забрали. Мабуть, тому що добру людину скрізь шанують. Дякую, що подивилися це відео про свято Купала і казку про чарівну квітку. Ця легенда нагадує нам про важливість зв'язку з природою, щедрості та доброти. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися ще більше цікавих історій та традицій. Бажаю вам гармонії та натхнення. Нехай у вашому житті завжди буде місце для чудес і добрих справ. До нових зустрічей!